Всім привіт, любі підписники! Сьогодні я буду робити розпаковку, unpacking невероятної сумки, яку я дуже багато працювала, продавала інтернет-курси і сама собі купила дорогучу. Розпаковка чек. Опа, що там цікаво? Назву бренду покажіть. Сьогодні у нас на анпакінгу сумка богиня міні... Ой, ба... Ботега Венета. Вибачаюсь. О, мішок. Ну, це стильний дуже, звісно, мішок. Ми з ним будемо ходити за продуктами. О, пакет в мішку. Це мішок Ботега Венета, продамо потім. Oh my God, бо дивіться, дівчатки, це вообще, це моя мрія з самого дитинства. Я вообще дивилася ваші інстаграми, всі теж хотіла собі таку сумку. Дивіться, от вона така чорна, отака спереді, отака ззаду, отака ззаду, кажу. От, отака ззаду, ланцюжок, і вона може закриватися отак спереду, а може закриватися у серединку. Це сумка трансформер Optimus Prime. Сумки ще є пакети. Це все пакети Bottega Veneta. Я ще була в такому магазині, як Massimo Dutti, і <laughs> от богиня мені. О, не будемо повторювати. Будь ласка, пишіть в коментарях, як вам така сумка. І, будь ласка, поставте від одного до десяти, скільки балів. <clears throat> Вибачаюсь. Ага.
Вона така розхлябана.
Да, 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 я теж, я знаю. Ти думаєш, я не шарю за моду чи що? Всім, всім дякую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій блог. Я розіграю всі свої старі сумки. Ні?
Ні, я дам.
Все, значить так. Дівчата, лавки-чмавки, пока-пока. Ну помаши, пока-пока всім, пока-пока. До побачення.